Шукаю операторів для систематичного створення вибухових блокбастерів у жанрі джага-джага. Приєднуйся до сил безпілотних систем.
Громадо, маємо за честь сьогодні вітати в нашій студії командирку взводу Б П Л А дев'яносто першого окремого протитанкового батальйону Світлану Гоцек із позивним «Фенікс». Пані Світлано, дякую, що ви до нас приєдналися.
Доброго дня.
Пані Світлана вже завтра повертається на фронт. Олександрівський напрямок дуже неспокійний. І давайте е, дозволимо їй це зробити ще й з нашою фінансовою додатковою підтримкою, тому що є збір на дрони для дев'яносто першого протитанкового батальйону. Такий дрончик уже у нас е, в студії є. Пані Світлана зразок принесла, аби ми зрозуміли на що. Давайте долучатися, підтримаємо, і це буде таке наше привітання від тилу із Новим роком для тих, хто пришестя цього нового року українського нам забезпечує. Пані Світлано, розкажіть нам, будь ласка, про обстановку у вас на напрямку.
На нашому напрямку дуже важко, Новопавлівський. Ворог використовує погодні умови, це сніг, це туман. Нещодавно була е, така м, атака, це з, з техніки вісім одиниць. І за рахунок ось таких дронів, великих дронів, бомберів, ми відбили цю атаку. От. Коли більш-менш нормальні умови, вони накопичуються, одна, одна людина, дві, три, і потім починають знову намагатися забирати наші, наші позиції.
Це класичний еф пі ві-дрон, та?
Так, саме звичайний.
Розкажіть нам, будь ласка, детальніше про нього, про збір, тому що я так розумію, що це не тільки на сам дрон зараз іде м, ця кампанія зі збору, а на те, щоб там цілу екосистему довкола нього зробити.
Да, це дрон еф пі ві, е, сімка. Нам потрібні десятки, нам потрібно комплекси, обладнання. Наші позиції знищують, і обладнання також знищується. І щоб оця маленька пташка полетіла і допомогла нашим воїнам, нашій піхоті, нам потрібно все для цього, тобто комплектуючі і тому подібне. Дуже, дуже потрібно.
Як зараз із забезпеченням дронами?
Розумієте, воно ніби є, але е, знищується е, позиція е, за рахунок дронів.
Угу.
І для нас важливо сама е, зберегти життя наших людей, тому ми одразу їх виводимо, змінюємо і тому подібне. А обладнання не завжди виходить його забрати. От. Тому от там вийшов екіпаж, да, там на п'ять днів, прилетіло, все, немає обладнання. А нам необхідно знову виставляти, знову е, тримати наші позиції. Тому це все ось.
Розповідають бійці, які теж з дронами працюють регулярно, що е, навіть коли їх постачають і постачають достатньо, все одно ще щось треба докрутити, тому що от на цій ділянці фронту такі частоти працюють, на інші, інші, ще якісь особливості.
Так.
У вас така сама історія?
Така сама. У ворога дуже все таке сучасне, вони е, швидше розвиваються.
Угу.
От ми намагаємось також тримати. Нам навіть от потрібні там ве те ікси, вони там літ...
Це якийсь такий, я бачу, що це якийсь квадратик.
Да, да, да. Вони там літають нам на шестерках, десятках, ми на тройках. Тому ми...
Це щось слабше.
Да, да.
Ага.
Тому ми вже самостійно докручуємо, купуємо і стараємось, щоб у нас все також було. <laughs> Да, да.
Непогане. Тому, люди добрі, будь ласка, якщо можете, якщо ще сьогодні не донатили або уже донатили, але все одно хочете підтримати підрозділ пані, пані Світлани, то ку ар код, номер картки на екрані, будь-яку доступну для себе суму закидайте. Пані Світлано, а що скажете взагалі про те, як дронова війна змінилася в дві тисячі двадцять п'ятому році? Тому що все так динамічно, так швидко міняється. Що ви побачили на своєму досвіді?
Дуже змінюється. От, за рахунок того, що у них появилося багато дронів, так, так званих ждунів, да?
Угу.
І там на одній якійсь ділянці там не один, два, три, чотири.
Це ті, що на оптоволокні сидять та...
Так, вони очікують, очікують, коли там буде якась у нас зміна або рух, і починають працювати. Тобто за рахунок дронів. І це дуже важко. Важко зайти, поміняти людей. Е, у них дуже багато дронів і різних дронів. Але ми також, знаєте, ну, <laughs> я вам скажу, Україна дуже сильна нація. От. Тому ми також, у нас є великі бомбери, є кажани, немезіси, вампіри, еф пі ві, оптоволокно. Тримаємо.
Скільки років ви вже на війні?
Вже пішов четвертий рік.
З двадцять третього, так?
Так, так.
Коли ви долучалися до війська, от яка тоді була війна і яка зараз? Наскільки все драматично інакше?
Знаєте, ну, я одразу пішла е, літати.
Угу.
Е, от, тому я хотіла бути штурмовиком, але, звичайно, мене командири не пустили і тому подібне, і я їх розумію. Тому я одразу пішла літати, і я можу вам сказати, що спочатку це були дуже такі, знаєте, дрони, також щось самостійно ми робили, докручували. А потім поступово десятки появились, потім п'ятнадцятки такі дюймові великі, що туди можна зачепити термобари і полетіти одним, <laughs> одним дроном. От, тому, звичайно, розвивається. Зараз, зараз така війна дронів, от, можна так сказати.
Війна як чорна діра, яка потребує безкінечної кількості ресурсів, зокрема фінансових, тому досі є люди благодійні збори, досі, попри те, що держава збільшує фінансування, збільшує обсяги виробництва, все одно воно ненаситне.
Так.
І те, що ви вже зараз скинули сорок тисяч гривень, це надзвичайно важливо. Будь ласка, не зупиняйтеся, маємо більше зібрати для пані Світлани та її підрозділу на дрони і на те, що необхідно для того, аби вони полетіли і передали полум'яний привіт росіянам від усіх нас, правда?
Саме так. <laughs>
Слухайте, ну за три роки ви від солдатки до командирки взводу виросли.
Так.
Яким був цей шлях і які зараз у вас задачі та повноваження?
Я вже, ну, три роки я відбігала солдатом.
У мене не було цілі рухатись там, по, е, розвивати свою кар'єру. Я хотіла робити бойові задачі. Наразі я також літаю, я хочу бути бойовим командиром, ну, бути прикладом для своїх людей.
Угу.
От, я перейшла з іншої бригади в дев'яносто першу до свого командира, до якого я дуже сильно хотіла потрапити. І нарешті я ну, сильною командою. От, і я, мені запропонували, я вирішила, що саме з таким командиром я можу взяти на себе таку відповідальність. От.
Що робить з командира хорошого командира?
Який піклується про е, те, щоб вони вчасно отримували відпустку, щоб була підготовка тактична, медична, е, щоб вони відпочивали, щоб е, було забезпечення, з чим працювати. Це комунікувати зі своїми людьми, знаходити підхід до людини, бо ну, всі чоловіки, вони різні. <laughs> Жінок наразі в мене в взводі немає. Я, ну, але взяла, взяла цю відповідальність, і я готова, як то кажуть, її приймати всі виклики.
Угу. На цій позиції для вас що найскладніше?
виклики. Що що?
Що для вас найскладніше на цій позиції?
Забезпечити.
Забезпечити.
Так, так. Тому я звертаюсь до людей, до вас, до волонтерів. Я не хочу бути медійною, у мене немає в голові такого. От, у мене це все було до війни в спорті. От. Наразі я от звертаюсь, щоб в моєму взводі було абсолютно все, щоб люди розуміли, що їх командир е, намагається і ну, підтримує їх, знаєте. От.
Вже п'ятдесят тисяч гривень люди задонатили. Я бачу, як ви посміхаєтесь. Я дуже сподіваюся, що ця сума за ті три хвилини ефіру, які у нас ще є, вона зросте. І вам буде що вашим хлопцям показати, що ви не дарма на один день вирвалися і таки, таки щось їм важливе привезли.
Так. Так.
Пані Світлано, коли ви долучалися до війська, у вас до того не було ніякого бойового досвіду? Тобто ви з цивільного світу прийшли?
Зовсім, зовсім, да, цивільного, да. Я була спортсменкою професійною. Чотири рази я стала чемпіонкою світу, от, виступ ем ем а, це змішане єдиноборство.
Чим ви займалися? Ого.
Бокс, ем ем а, потім почалась війна, і я підписала контракт і пішла воювати.
Що вас мотивувало тоді підписати контракт у двадцять третьому році? І що вас мотивує досі?
Те, що я не можу бути в стороні, я не можу зраджувати собі, і я не хочу зраджувати собі. Я розумію, що інакше я зробити не можу і не могла. Мій тато пішов воювати, наразі його вже немає. От, я розумію, що люди, які зі мною поруч рухались по спорту, вони також пішли воювати. Мій командир, який зараз воює, він по спорту він був керівником організації, промоушена. Люди, які разом з ним були спортсмени, також пішли воювати. Тому тут жодних сумнівів. І наразі також.
Ви зараз, коли у вас є оці короткі повернення в глибоко тилові цивільні міста, як себе тут відчуваєте?
М, Знаєте, ну важко. Е, Те, що там відбувається, да, там в новинах і тому подібне, е, я не маю бажання розпорошуватись на це все, тому що я не в силах це змінити. Я не в силах якось повпливати. Я в силах повпливати на свій взвод, на своїх людей, зробити те, що я можу, те, що, ну. А все інше, ну, намагаюся себе контролювати, намагаюся бути в роботі. І це допомагає поруч е, сильні люди, які зі мною. От. І це мене надихає е, робити далі свою справу.
Пані Світлано, ви надзвичайно сильна жінка, і ви приклад і гордість, те, що ми живемо в один час з такими людьми, з такими жінками, як ви. Дякую вам дуже за те, що ви сьогодні були в нашому ефірі.
Дякую вам.
Це була Світлана Гоцек із позивним «Фенікс», командирка взводу Б П Л А дев'яносто першого окремого протитанкового батальйону, який на Олександрівському напрямку стримує ворога. Дякую всім, хто долучився до збору для підрозділу пані Світлани. Понад вісімдесят тисяч гривень. Ви вже навіть дев'яносто задонатили, але є ще тринадцять секунд, а це означає, що ця сума ще може трошечки-трошечки збільшитися. У будь-якому разі точно пані Світлану не з порожніми руками відпускаємо і йдемо на новини, тож віддаю